Є знижки на сонікс 15% в аптеках. Подорожник, бам та У холодну пору року. Забудь про стягнуті шкіри з лосьоном для тіла відновлення та догляд від нівея. Це кадри з місця розстрілу російського льотчика Максима Кузьмінова в Іспанії. На тілі виявили п'ять кульових поранень. У ЗМІ напередодні з'явилася інформація, що його вбили 13 лютого на парковці в місті Аліканте. Потім у медіа з'явилися сумніви щодо особи загиблого, і, врешті, смерть Кузьмінова підтвердив представник гур Андрій Юсов. Відомо, що перед вбивством російський льотчик до себе запросив свою колишню. В кількох кілометрах від місця розстрілу Кузьмінова поліція знайшла згорілу машину, на якій ймовірно тікали ліквідатори російського льотчика. У Росії Кузьмінова називають зрадником і неодноразово погрожували вбивством. Півроку тому 28-річний пілот вкрав гелікоптер Мі 8 російського Міноборони і приземлив його на Харківщині. Акуратна топлясічува вийшли! Російські військові, які були на борту Кузьмінова, і гадки не мали, що летять в полон. Це була спецоперація української військової розвідки спільно з департаментом внутрішньої безпеки. На співпраці з українською стороною пілот погодився, бо, як стверджував, був проти війни Росії в Україні. Я для себе вирішив, що це приступлення найжорте. Я для себе рішив, що нібито приймав участь. В цьому. Кузьмінов запевняв, сам бомб не скидав, лише перевозив вантажі, зокрема в Маріуполь та Бердянськ. За те, що викрав і перегнав гелікоптер, отримав від України 500 тисяч доларів. Перед тим українська сторона вивезла родину пілота і дала Максиму гарантії безпеки. Він навіть, нібито, й хотів отримати українське громадянство і піти в ЗСУ. Врешті опинився в Іспанії, де й був застрелений.